Всім привіт! Сьогодні, сьогодні проводжу огляд ось такий ваттметр. Китайський AliExpress триста п'ятдесят гривень. В ньому також є ваттметр, амперметр і вольтметр. Так. Тут є чотири кнопки. Вставляємо в розетку. Так, показує вати. Суто скільки ват споживає в годину. Приклад, лампочка сотка споживає сто, буде писати сто ват за годину. Так. Також тут е, споживання, тут вольтаж двісті сорок один вольт. Зараз виміряємо з тестером, наскільки, наскільки правдиво він вимірює. Так, ось тут сімсот п'ятдесят вольт значення, змінний струм. Так, ось спочатку в переноску. Тут двісті сорок, а тут двісті тридцять п'ять. А тут, а тут є заглушки, поміряти важко. двісті тридцять чотири, двісті тридцять п'ять, а тут двісті сорок. Ну, практично п'ять вольт. Ну, це таке. Це незначне. Так, <clears throat> далі. Амперметр, скільки ампер. Потім мінімальне значення, максимальне значення. Це, ага, скільки коштує один кіловат. Треба ввести вартість, і вам буде розраховано, скільки кіловат, кіловат ви маєте оплатити. Ну, якось так. Так. Далі проводимо огляд. Так. Ось така лампа. Зараз покажу ближче. Ось її параметри. Так, дев'ять ватт. Ось така сенсорна. Ось такі має діоди. Зараз включаю її і перевіримо, скільки вона споживає. Ось її блочок. Так, півтора ампера, чотири і шість вольти. Так, скільки ватт? Пише дев'ять ватт від виробника. Так.
Спершу я втикнув, писало півтора вольта, типу стартануло. Зараз нуль. Споживання нуль в вимкненому. Так, перше положення нуль вісім нуль сім ватта за годину. Це взагалі панти, це, ну, це то те саме, що нуль. Так, друге положення. Досить яскраво вже світить. три вати. І ось отже, третє положення. сім і шість. А має бути дев'ять. сім і сім. Трошки китайці намахали. Нічого. Світить досить яскраво, зручна через цей сенсор. І рекомендую. Фірма ось така. Ферро. Чи Файрон. Е, до речі, купляв я її, ну, біля п'ятсот гривень ще раніше. Так. Так, е, тепер ось такий блочок. Оригінальний від телефону Xiaomi. Ставимо на зарядку. Так, показує. п'ять вісім ватт. Зарядка пішла, пише швидке заряджання. Чомусь відходить. О, вже вісімнадцять ватт. Телефон, чи телефон роздуплився, чи зарядка тормозила. Коротше, сімнадцять-вісімнадцять ватт. Це досить швидка зарядка. Якщо порівняти з іншим блочком, наприклад, я зараз візьму ось такий слабший. Так. Зараз. Так, ага, ось такий візьму слабший. Ось такий, я не пам'ятаю, це якийсь китайський, він вже купу років працює. Подивимося, скільки ватт він видає. Ось запихаємо. Ну, от тут є значення два і один, один ампер. Давай швидка зарядка буде два ампери, хай, нехай. А скільки ватт нас цікавить? Це ж в першу чергу ваттметр. дванадцять ватт. дванадцять ватт. А ну, іншу. Непогано, але мало. Так, чекаємо. шість ватт. Значить, на цьому гнізді заряджати краще. Так. Добре. Тепер, тепер я хочу Втикнути ось оригінальне зарядне айфону. Ось. Шнур оригінальний, блочок докупився, але також оригінальний. Ось. Втикаємо, показую нуль. Втикаю в iPhone. Так, зарядка пішла. Скільки? Має бути двадцять ват. А двадцять ват нема. Хм. А чому? О, є. двадцять два навіть. двадцять два вати. Має бути. І, і те значення має <clears throat> так і триматися. Швидка зарядка. На айфоні дуже швидко заряджає. Якщо оригінальним блочком та шнуром. Так. двадцять два і так тримається. Так, витягуємо. Тепер я хочу показати ось такий паяльник. Так, ось такий паяльник китайський за сімдесят п'ять гривень. Е, така, ось такий переходник, бо китайці от такий вислали, ще п'ятнадцять гривень за переходник дав. Е, теж купляв три товари за сім, за два долари. Часто купую так. Так, скільки? Скільки ватт? Так, зараз я поставлю ось тут на максимальну. Так, тут що мінімально? Так, двісті градусів, чотириста п'ятдесят. Так, скільки ватт? тридцять вісім, тридцять сім. А ну мінімальне ставлю. Мінімальне. десять ватт. сорок ватт. Ну, це досить непогано. А якщо зараз порівняти з радянським паяльником. Ось маю такий радянський паяльник. Так. вісімдесят ватт. Двічі потужніший. Але як працювати? Ось, яке тут супло, оце, а яке тут. Оцим китайським набагато зручніше. Так, сімдесят ватт. Витягуємо. Так, ще я хочу показати лампочки. Так, ось така лампочка на переносці. Не буду розмотувати. Ось, приблизно їй десять ватт. Ось світиться, як бачите, десять ватт. Ну, але я вже коробки не маю, я зараз візьму, відкрию іншу лампочку.
Так, ось є така лампочка такого виробника. Це, звичайно, не реклама. Подивимося, як вона. Так, є споживання. Так, зараз дванадцять ват. Ось. Закручуємо. Так, патрон закрутили. Ось включаю. І скільки має бути дванадцять ват. Так, світиться. Вона не мигає, просто так на камеру відображає. Так, я тут випадково переключив. Зараз. Ось. одинадцять і, і п'ять. Ну, і чотири. Практично може бути. Таке відхилення <laughs> зовсім незначне і ще нормально. У мене були набагато більші відхилення в моєму випадку. Ось така китайська лампочка з датчиком руху. Досить хороша. Так, вісімнадцять ват показує. Вставляю, закручуємо. Так. Світиться. Так, вона за... То треба... Ось, засвітилося. дев'ять ват. Ну, ось. Вдвічі менше. Якщо сподобалось відео, ставте обов'язково лайк і підпишіться на канал.